Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Оля. Сьогодні у мене друге жовтня, середа, і я починаю знімати нове відео. Перед собою ви бачите прев'ю від наборчика Лукас, артикул Б двадцять три нуль три, на картинці відшив. Е, так, трошки технічних характеристик. Вишивається хрестиком в дві нитки. Набір називається «Гарбузи», сорок два кольори ниточок, аїда шістнадцятого каунту. І готова робота повинна вийти сорок шість з половиною на двадцять сім сантиметрів. Це, можна сказати, мій довгобуд. Так, починала я її двадцять четвертого серпня двадцятого року. Вже чотири роки лежить ця робота, і вона у мене не просувається. Повишивала я її до п'ятнадцятого вересня. Знайшла листочок, і тут в мене написано десять днів я її вишивала, і потім відклала. Надивившись ютуба вишивального, що можна вишивати не одну роботу, роботу, а декілька, то, мабуть, я її відклала і почала щось інше, вже навіть і не пам'ятаю. І в двадцять першому році я взяла її один раз, щось поколупала, мабуть, і теж відклала. Вишивала я її по паперовій схемі. Зараз покажу, ось така схемка в наборі. Я закреслювала маркером значки. Зараз вже я не зможу вишивати по цій схемі. У мене є перенабір, я купила у Олі Лукової, і зараз буду вишивати по перенабору. Дуже класна робота, вона така яскрава, соковита. Хочеться мені її завершити. Я згадала, що в мене є ось ця розпочата робота, і прям таки мені захотілося її повишивати. Не те, що повишивати, а, звісно, хотілося б її завершити. Але вишивати багато, і зараз покажу вам, як виглядають мої вишиті хрестики. Ось на такому етапі я зупинилася. Я відмітила в сазі все, що в мене вишито. Сподіваюся, що все. Тому що вже по паперовій схемі відмічати в сазі, ну, таке ще собі задоволення. І в мене вийшло десять тисяч сто шістдесят вісім хрестиків.
Я бачила готову вишиту роботу, вона надзвичайно гарна, яскрава, соковита, такі класні кольори. І, звісно, хочу мати і в себе таку готову вишиту роботу. Отож, сподіваюся, що хоча б половину я вишью до п'ятдесяти відсотків. А може вона так полетить у мене, що і вишью більше. Е, бо вишивати ось цими такими руденькими кольорами, помаранчевими, жовтими, мені дуже подобається. І тут такі яскраво сірі, сірі, блакитні. І дуже виглядає оцей стіл, на якому лежать всі ці гарбузики. То я хочу, звісно, і їх теж повишивати. Так, зараз покажу ниточки. Тут чотири органайзера з нитками. Я щось собі тут вже писала, відмічала, не знаю, що це в мене за цифри. По сазі, здається, в нитках ді ем сі, а може і на Іанкор, не подивилась. Подивилась, скільки в мене вишито хрестиків, а ось які там номери, бачите, десь дуже мало ниточок, багато коричневі, зелені. Ось такі. Ось така яскрава палітра. Дуже класна. Жовті, помаранчеві, ось такі кольори. Так, ну що ж, йду вишивати. Скільки я вишью, я ще не знаю, що буду вишивати. Можливо, візьму сірі кольори, буду вишивати стол. Так, скільки у мене тут вишито? Ось цей листочок у мене вишитий, так, ось він. І ще, ну, багатенько, багатенько ще вишивати мені сірими кольорами. І хочеться, звісно, і цього гарбуза зеленого вишити, і ось цього такого помаранчевого, багато зелених кольорів, квіти класні. Тут така вазочка ледь помітна. Е, ну що ж, пішла я вишивати цю роботу, і ще в мене чекає гарбузик. І зустрінемось з вами, коли мені буде вам що показати. Всім привіт! В мене сьоме жовтня, понеділок, і я, як завжди, вам показую свої просування. Е, так, вишивала я цю роботу і вишивала ще пластик. Спочатку показую вам свої гарбузики.
Ось так виглядають мої вишиті хрестики. Як ви вже побачили, я вишивала ось цю поличку, ось цю поличку і зашила майже всіма сірими кольорами. Тут світло-сірі, темно-сірі, є такий ще гарний блакитний, але він е, тут, здається, як блакитний, виглядає, точніше, як блакитний, а на палетці він такий сіро-блакитний. Ну, дуже гарні кольори, гарне поєднання. Е, і я вишила майже-майже всі сірі кольори. Мені е, десь зараз ножнички візьму. Так, і мені е, тут десь ще світло-сірі кольори треба вишити буде. Тут буде ось ця ваза. І тут ще на цій бабці, що це, здається, бабка, чи як вона там правильно називається. І тут будуть ще сірі кольори. І все. Ну, і ще залишилось багатенько ниточок на бабінці. Так, отака класна робота, дуже вона легко, швидко в мене йшла. І вже, як ви бачите, тут будуть листочки, тут ще, здається, сірим треба позашивати. І тут вже листочки. Так, приб'ю. Ось ці листочки будуть зелені. Тут листочок великий, ось тут. І потім вже можна приступати до якогось гарбуза. Вазу поки що я не хочу вишивати, вона така бліденька, а ось гарбузика, можливо, з зеленого почну, то буду вишивати. Хочеться вже і до гарбуза приступити. Е, так, ну що ж, це просування по цій роботі. Так, моє С П Файні гарбузиків, Файно Стіч, група в телеграм-каналі. Перший гарбузик вже у мене готовий. Це така червона красуня. Тут тисяча чотириста п'ятдесят сім хрестиків. Я вже вирізала, але ще не приклеїла фетр. Ось така вона гарненька, яскрава.
Так, це перший гарбузик. Другий гарбузик ось такий милий, чарівний. Називається Зеленько. Гарненький, зелений такий. Тут у мене ниточки всі по ключу, всі були. Це я його вже вчора ввечері закінчила і отримала третього гарбузика. Вставлю вам картиночку, він буде блакитного кольору. Так, наступний буде блакитного кольору, але я ще чекаю помаранчевий, щоб був, і фіолетовий. Дуже хочу ще ці два. Але постараюся вишивати їх всі, їх дванадцять. Кожен гарбузик видається кожні три дні. Раз на три дні виходить нова схема. Вчора вийшла блакитна, блакитний гарбуз, то я теж на днях, можливо, сьогодні ввечері теж його розпочну. І так, як я вирішила, що це відео буде в мене про гарбузи, то вчора ввечері я так собі надумала, що розпочати мені ще потрібно якусь роботу, але маленьку, невеличку, маленьку. То я знайшла, у мене були схеми від Mill Hill, наборів в мене нема, то я буду вишивати підбором. Ну, чому б і ні. Нема в мене зараз таких коштів, щоб купувати набори, вони не дешеві. Звісно, вони гарні, класні. Але я вирішила, що буду вишивати підбором, буде трошки в мене інший, але нічого. Зараз покажу вам канву і вставлю картиночку, що ж я надумала вишивати. У нас почалась тривога і вже десь гепає. А щось розгубилося. Так, перед собою ви бачите кусочок канви. Це блакитна Аїда, Цвайгарт, чотирнадцятий каунт. Вона трохи гупає, гупає. Вона трохи темніша, ніж вам передається. Я хочу вишити на ній ось такий дизайн. Ставлю вам картиночку. Я не подивилася в інтернеті, на якій основі він вишивається. Ось, чуєте, бахкає. Можливо, вам не чутно, бо йде дощ, прохолодно, я закрила вікно. Так, ось такий дизайн я буду вишивати.
Не знаю, на якій основі він вишивається, на якому кольорі. Буду вишивати на цьому. Тут майже повна зашивка. Потім отой пришивний елемент. Я зайду, подивлюся, в нас є магазин Монпансьє. Там багатенько всяких шарміків продається, то щось підберу. А ні, так вишию якогось маленького гарбузика на пластику, можливо, і пришью. Побачимо. Ось такий дизайн буду сьогодні вишивати. Він невеличкий, до п'яти тисяч хрестиків. Бісер теж візьму з запасів. Ну, покажу, що я там підібрала і як в мене буде виходити. Всім привіт! В мене дев'яте жовтня, середа. Показую вам свої просування по моєму старту. Це я вишиваю підбором Мілхіл. Напишу вам артикул самого набора. Це в мене Аїда чотирнадцятого каунту, така темно-блакитного кольору, Цвайгарт і нитки Роял, Пері, ну і бісер Пресіоза. Так, бісер підбираю з того, що в мене є. Ниточки там по схемі йдуть по ключу. Поки що нічого не замінювала, ну, окрім бісеру. Бо в мене багато залишків від преціози. Так, то я вишиваю. Шматочок канви в мене впритик, десь залишаться маленькі края, але то нічого. Був такий в мене шмат канви, треба було його використати, щоб він не лежав, то я вирішила, що спробую вишити собі Мілхіл підбором. Буде в мене не така, як усіх робота, але мене це не бентежить, і я буду її далі вишивати. Збільшила вам картиночку, хочу, щоб ви подивилися, які в мене гарні котики вийшли. Тут за ключем чорний в дві ниточки, але я вишивала в три хрестик сам, щоб вони були такі більш чорні і не світила блакитна основа. А ось, ось цей маленький будиночок, то я вишила в дві нитки, бачите, трохи світить. Але нічого, тут ще буде жовтим кольором хрестики. Загалом виглядає дуже гарно. Тут вишивається хрестик весь в три нитки, окрім ось цього такого яскраво помаранчевого кольору.
Він вишивається в дві. Вишивала в три, щоб не світила. Е, здається, тут ось, ця, ось цей місяць буде в три нитки вишиватися. Ну, побачу, я ще ключ не весь е, роздивлялася. Бісер обирала такий. Звісно, я би пришила сюди блискучий, він би був краще. Картинка була б така більш яскрава, але блискучий бісер у мене чорніє. Мабуть, тому що підвищена волога в квартирі, і він у мене з часом весь чорніє. Деякі чорніє через місяць, деякі через рік. Тому я не хочу ризикувати і буду підбирати бісер, який не втрачає свого гарного кольору. Так мені подобаються ці котики, дуже подобається їх торкатися. Тут я взяла звичайний чорний бісер і пришивала чорною ниткою той, той, що вишивала ось цей будиночок. В дві нитки я пришивала бісер і в два стібочка, то виходить в чотири ниточки, щоб він добре тримався і не шатався. Так, і жовтий помаранчевий також я пришивала в дві нитки двома стібочками, щоб він, бачите, так намертво пришитий. Тут десь я пришивала і в один, я ось не люблю, щоб він так колихався. Тому в дві нитки двома стібочками я вишивала. Як виходить, мені все подобається, буду далі вишивати цей сюжет. Сьогодні ще не обирала, яку роботу буду вишивати, бо два дні щось я себе не дуже так почуваю, голова болить. Так, ну що ж, ось такий результат з цією роботою. І зараз ще покажу гарбузик. Так, гарбузик. Ось такого красунчика я вчора вишивала майже цілий день. Не хотіла брати нічого іншого, хотіла зручно сісти на подушки на дивані і вишивати з цими головними болями. Так, і то я гарно повишивала, тисячу сто п'ятдесят хрестиків, здається. Залишилось мені дошити йому ось цю мітлу, тут пару листочків буде і бекстіч.
Скажу вам, що він не дуже легкий, не в плані хрестиків. Хрестики вишиваються дуже легко, береш пасмо ниточок і зашиваєш. А в плані того, що тут світлі кольори на прозорій оцій основі, мені було важко очам. Важко очам було чогось. Ще вчора цілий день світило сонечко, і воно якось світило мені під канву. Зверху світила лампа, і, ну, важко було очам, але я подолала, ну, майже подолала. Хоча блакитні кольори у мене вийшли всі. Ну, залишається мітла, листочки і бек. Сьогодні дороблю, і, мабуть, сьогодні повинна вийти четверта схема. Дуже сподіваюся, що вона буде фіолетова. Я ще не дивилася. Так, ну що ж, ось такі у мене просування. Ой, впав. Такі просування на цих двох роботах. Зараз подумаю, що я буду вишивати. Можливо, буду цю продовжувати роботу, а я ж не сказала. Тут разом з бісером тисяча триста сорок дві бісеринки, точніше хрестика. І це тридцять один відсоток від цієї роботи. Так, ну що ж, пішла я обирати собі наступний процес і зроблю включення, коли вже щось оберу. Або якщо я буду вишивати цю роботу, то вже включусь, коли мені буде що вам показати. Всім привіт! У мене одинадцяте жовтня, п'ятниця, і я, як завжди, к вам зі своїми просуваннями. За два дні мені вдалося нашити тисячу п'ятсот сімдесят дев'ять хрестиків, це разом з бісером. І, як ви можете вже бачити, я трошки повишивала бекстічу. Так, ну що вам сказати, робота дуже легка, вона гарна, вона красива. На блакитному фоні дуже гарно виглядає. Звичайно, на синій основі була б яскравіше, але і на блакитному гарно. Тим паче, що мені треба десь було подіти цей шматочок канви. Тут такий розмір, що вистачить на дві такі роботи. Замінила я один колір ниточки, ось цей. Тут повинна бути тридцять сім шістдесят вісім, але в мене не знайшлось такої нитки, то я замінила на дев'ятсот тридцять перший номер.
І ви знаєте, мені ця ниточка більше сподобалась, бо та нитка, вона така більш сірим відтінком, а це така більш з блакитним. Вона яскравіше виходить і дуже гарно поєднується з коричневим, з помаранчевим. Ну, скажу вам, дуже гарна заміна в мене вийшла. Так, ну і почала я пришивати бісер. Я не захотіла його залишати на потім. І, і то весь не пришила коричневий, тому що, ну, його дуже довго пришивати двома стібочками, щоб міцно тримався. Тому я вишила на цій ділянці весь коричневий, а на цій тільки почала. Ще він буде тут. Я подивилася в інтернеті, як виглядає бісер за ключем. Там, здається, була срібна серединка, але в мене зі сріблом нічого немає. Я весь бісер продала, тому що з часом в мене він чорніє. Тому я зробила ось таку заміну. Зараз покажу. Ось такий бісер шістнадцять нуль дев'яносто я вирішила сюди пришивати. Брала прозорий. Я взяла три кольори. Разом з цим надягнула їх на ниточку. Я вирішила пришивати ось цією ниткою. І так прикладувала, щоб подивитися, який буде гарніше виглядати. І мені дуже ось цей сподобався. Він такий має гарний блиск. Ну, хто вишиває бісером, той зрозуміє, який це бісер. Класно виглядає, покажу вам потім поближче. А, так, ну що, ще я вчора вирішила трохи беку зробити. У мене з'явилися ось ці кажанчики. Спочатку я думала, що це за вісить, таке не зрозуміла. Потім придивилася, і це кажани. Але ще біс, е, е, бекстіч я зробила не весь. Де можливо було зробити, де вже зашиті хрестики, то я поробила. Тут ще буде е, це тин. Біля будиночка тут ще буде тин, але отут треба зашити в три нитки помаранчевим кольором ось цим.
Я ще не зашила. Ну, тут ще буде зеленого багатенько. Надзвичайно гарна робота, не пожалкувала я, що її почала. Оце буде низ роботи. Оце вже верх. Тут не повна зашивка, ну, класно виходить. Загалом на всій роботі в мене вишито дві тисячі дев'ятсот двадцять один хрестик, а всього тут чотири тисячі триста п'ятдесят сім. Мені залишається менше двох тисяч, десь тисяча чотириста приблизно, тисяча чотириста хрестиків разом з беком, з бісером. Я думаю, що можна за день доробити, але поки що я цю роботу відкладаю, тому що сьогодні мені треба зовсім іншу вишивати, і сьогодні п'ятниця і останній день, коли я можу ту роботу повишивати. Тому це буде останнє включення в цьому відео. Ще вам поближче покажу бісер і ниточки, хрестики. Трохи ось цей коричневий у мене крутилася ниточка і, бачите, просвіщається. Ну, нічого, взагалом виглядає дуже гарно. Задоволена я, що підібрала так вдало коричневий бісер. Так, трошки віддалю. Коти, дуже мені подобаються коти. Їх так приємно гладити. Класні. Так, і ще ж в мене гарбузи. Зараз покажу вам свої гарбузики. У мене вже готово три. Ось такий перший червоний, дуже гарненький. Другий був зелений, теж класний вийшов. Так, як його вам поставити? Подивіться, який, який він яскравий. Ну, дуже гарні гарбузи. І третій, який ви ще не бачили. Точніше, бачили, але без беку. Ось такий класний, блакитний. В ньому такі гарні французики вийшли, товстенькі, пухкенькі.
Фетр ще я не приклеїла, бо його ще треба обшивати. Ниточкою я обшиваю. І я думаю, з них зробити магніти на холодильник. Ще є в мене маленькі магніти з AliExpress, ці кругленькі. Але вони дуже маленькі, і на одну таку іграшку треба два магніта наклеювати, щоб він гарно тримався. Так, ну ось такі в мене вийшли роботи, дуже багато гарбузів. Ну що ж, ось таке відео в мене вийшло з гарбузами, дуже багато яскравих кольорів. Сподіваюсь, вам сподобалось. Завжди чекаю вас в коментарях. А я з вами не прощаюся і зустрінемось в новому відео.